Доброго всім ранку. Мене звати Тамара, ви на каналі Тама Мирна. І я сьогодні відправляю, починаю відправки посилочок із саджанцями полунички. Ось приготувала ящики. Ну і все необхідне. Список. Приємного перегляду. П'ять місяців у яселках, в садочку, і пора вже на свої хліба відправлятися. Отже, сьогодні починаю розсилочку саджанців полуниці. Як ви бачите, вона в мене немовби <laughs> під укриттям. А чому? А тому що ми в нашій теплиці поставили стелажі. Стелажі, такі столи, на яких у мене буде стояти розсада таких більш теплолюбивих культур, таких як перець, баклажани. А саме на оцьому місці повинна стояти капуста рання та пізня. А полуничка займає місце. Тому сьогодні починаю. Вчора обдзвонила людей, дехто не взяв трубку, можливо, сьогодні ще. Ну, більшу частину сьогодні спакую вже в посилочки і відправлю. Опа. О. Накрили на той випадок, щоб вода, не дай Бог, не капнула, щоб ящики не розмочила. Так, декого вже поклали. Ось, ось така вона красуня. Так, тут на бочку лежить, тому що треба вмістити сто штучок. А тут, якщо небагато, наприклад, ось о двадцять, то вони можуть і стояти. Коли ви отримаєте, дивіться на оце явище, коли на краях листочків, це на краях листочків отакі крапельки водички утворюються. Це вона забирає з землі зайву вологу і таким чином її транспірує, і оце залишає в вигляді таких гарних крапель. Це не роса, це полуничка виділяє. Як це явище називається, я пошукаю, можливо, напишу, а може і не напишу. Коренева система хороша. Якщо хто не зможе посадити, отримавши її, ви не тримайте її на дощі, щоб вона не занадто замокала. Бо тому що корінь ще почне задихатися від перезволоження. Так, далі трошки пройдемося по теплиці, які в нас зміни. Як ви бачите, з цього боку у нас вже, вже тут посіяний помідорчик, до речі, зі стежинками такими. Бачите, щоб я проходила, могла поливати. Помідори посадили ранніх сортів Санька і Джина, тому що, тому що немає як парник в городі зробити. Нема можливості через грязюку. І я вперше в теплиці саджаю розсаду на продаж помідорів. Вперше. Ну, як уже люди його вирощують в теплиці, я завжди в парниках вирощувала. Тепличка в нас з'явилась через те, я тут накритий тут.
Що у нас ще посаджаю?
Оця ця капуста повинна піти отуди під стелажі. Ось вона, красуня. Опа, буду її відкривати. Морозу нема, накрилась, під... бо тому що обіцяли мороз. Це рання капуста. Сортів червневий велетень і дитмаршер фрюєр чи фрюєр. Я завжди казала фрюєр. Чую, люди кажуть фрюєр, дітмаршер, фрюєр. Так що не знаю, як правильно. Німецької селекції. Зерно купляла оброблене, на вагу, не просто, а таке зелененьке.
Так, оце наша
Рання капустка. Деяку посадила в ящики через те, що дехто, скажімо так, консервативно налаштований Людина налаштована, любить, щоб капуста була рвана. Але людей я потрошку привчаю, і людям подобається купувати в наших краях. Так взагалі-то люди купувати касетну розсаду. І мені зручно привезти її в ящичку. І я знаю, що якщо я сьогодні її не продала, то завтра вона буде стоять собі як сонечко. Корінець у неї не зав'яне. Ось така красуня. Сама перша, яка прийшла в тепличку, має ось такий. Уже починає потрошку відбивати перший справжній листочок. В різних касетах. Оця касета сто шістдесят, вони і та, і та сто шістдесят. Але ця меншого розміру і менші чарунки. Ну, в минулому році вся в мене така була капуста в цих, то була вона хороша. І вродила, і росла, і да, була вся велика, гарна. Можете подивитися, як я її саджаю. Я прикріплю в першому коментарі, перший прикріплений коментар. Червневий велетень за описом ран... більш раніше капуста, а Дитмаршерфюєр чи Дитмаршерфюєр, вона також рання, але в неї більший, триваліший термін достигання. Оце їй треба туди переїхати, а чого їй звідси треба прибратися? Тому що тут також ось ділянка, отут, до речі, ось завісили, щоб було тепліше, агроволокном, і двері там ті, що в тому краю закрили, щоб не продувало, бо пів-, там північ у нас і північні вітри часом продувають в щілини, то це закрили. І оце тут ще ділянка обрублена аж до самої полунички, вона оце тут перекопана, але нема ж як садити. Також помідори хочу засадити, а щоб посадити помідори, то треба оцю територію звільнити від саджанців. Так, і, і декілька слів про стелажі. На таких звичайних стовпах чоловік робить стелажики. Тут можна по-різному конструювати. Можна робити, наприклад, отакий вузький, стіл отакий вузький, тільки на два, тільки на дві палички. Ширина це тут між ними, скільки він ж казав, сімдесят сантиметрів. Здається, сімдесят. О, можна робити два через два. Ми нас зробили на трьох в даний момент. Накриваю. Купили цей утеплювач і позастеляли столи. Ну, цей стіл, на який я виставляю ящики, його погано видно. А зараз я відкрию баклажанчик. Так, баклажанчик. Ось тут агроволокном закритий баклажан. Зараз я його зніму і покажу. Самі баклажанчики, розсада з баклажана, вона тільки винесена два дні як назад. І ми її сьогодні накрили агроволокном. Вона стояла в приміщенні, досходжувалась в тому, в якому було не зовсім яскраве світло, тому, можливо, трошки підтяглася. І сьогодні нагнулася, від агроволокна трошки нагнулася, але краще хай вона буде чуть-чуть зігнута, ніж змерзла. А полуничка сьогодні збирається в дорожку. Дехто із них ті, що мої, я не буду нікому розсилати. Ну, це ось Лючія. Ну, покажу, трошки покажу, яка коренева система. Це у нас ось брілка. Вони у великій касеті, касета розміром з стакан. Я не буду їх витягувати із касети, пришлю з касетами. Ось така коренева система. Оце якраз вони тут стоять. По, по десять штук.
Оце в такі упаковочки. Бачите? І зручно буде надсилати мені. Ще одну витягну. Ось, бачите, коренева система. Не буду витягувати, тому що мені тоді кожну необхідно буде обмотати у плівку, то вони, вони прийдуть вам з касетами. Ось ще один.
Алегро.
Також зелений листочок уже пішов. Не на всіх, звичайно, буде квітконосик, але ті, хто отримують, то, напевно, сигнальну ягодку побачать. Ну, урожай же розраховувати на урожай після весняної посадки, ну, я думаю, що не варто. Буду, звичайно, перебирати, відправляти тільки найкраще. Так що, вибачте, можливо, комусь не вистачить через мої перебирання.
А, це
Це Алегро ще в касетки ось у нас тут стоїть. Сьогодні поїде тридцять штучок Алегро в касетки. Ось такий красунчик. Опля. Да. Так, це соната також поїде сьогодні, частина з нею. Дивіться, який лізе п'ятилистичок красивий. Із характерними крапельками на краю листа. Так, всі, хто отримає, хто дивиться, підживлено добривом тринадцять сорок тринадцять. Оскільки тут у теплички температура середня часом сягає денна двадцять градусів, тому, я думаю, корінь вже почав працювати, тому що лист уже ж, бачите, почав відростати. Тому він засвоїв добрива, кальцієва селітра була десь тижнів два назад і тиждень назад тринадцять сорок тринадцять з переважною кількістю фосфору. тринадцять азот, сорок аз-, фосфор і тринадцять калій. Оце так. І там мікроелементів. І магній, і цинк, і молібден, і хто тільки завгодно. А це все треба. Обробила я її хорусом, плюс верті було вже тепленько, і я думаю, що ці препарати вже певною мірою захищають полуничку в майбутньому.
все треба. Тімек.
Коли ви її отримаєте, ви вже можете тоді самостійно ще раз обробити в, в процесі її росту.
В процесі росту.
Будете ще обробляти від хвороб, можна квадрісом, можна ридомілом, актеліком, трошки, як бачите, теліком, від кліща.
Можна як тепліше.
Це таке, що обов'язково необхідно. Можете не обробляти, можете не обробляти. Хто не хоче, може не обробляти.
Я блядь.
Складати, а вам всім задоволення від праці. Зустрічайте свою, свою розсадку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте. Міцного здоров'я всім і задоволення від вашої роботи.